Снятинський райвідділ міліції заключив угоду з місцевим кафе, яке готує їжу для тимчасово затриманих у ізоляторі. Це повноцінне триразове харчування. У бідонах харчі приносять в І Т Т, де одну кімнату обладнали під невеличку кухню з холодильником, плитою та умивальником. Там їжу підігрівають та розливають у посуд. Начальник міліції Дмитро Федюк вважає, що затримані – це люди, провину яких має довести суд. Тому тимчасово обмежені волею вони хоча б трішки мають відчути і сімейний затишок. Що краще підніме настрій, як тарілка свіжої теплої картоплі. Її вирішив посадити на двох сотках вільної землі біля самого райвідділу. У вільний час самі ж правоохоронці свій город і обробляють. Припускають, що вони єдині в Україні, хто робить таку добру справу.
Можливо, і єдиний райвідділ в Україні. А така ідея прийшла в голову нашому начальнику райвідділу, підполковнику міліції Федюку Дмитру Михайловичу. З цим самим ми хочемо зробити уют для тих, хто затримується, тому що теж вони є люди, хоча вони є, ну, злочинці, але вони такі самі люди, як і ми. І цим самим ми хочемо зробити для них такий домашній уют. Це сортове насіння картоплі, яке привезене нам з Городенки з насінневого господарства. Обробляється воно силами працівників райвідділу. В дальнішому воно буде зібрано урожай, покладене на сховище райвідділу і в подальшому буде використовуватися для затриманих.